Привіт, друзі! Ось така чудова книга «Щоденники Тараса Григоровича Шевченка» за тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий — тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий роки і автобіографія. Що це такий за документ? А це такий от передрук з оригіналу. Ось, це чудовий документ світової культури, не побоюсь цього слова, своєю щирістю, унікальністю, правдивістю, глибиною проникнення в життя. Ці твори можна порівняти і поставити в один ряд з такими шедеврами, як «Сповідь Жан-Жака Руссо», «Поезія і правда Гьоте», «Спогади Гейне». Вивчайте нашого генія письменності і е, славетного незмінного символа Тараса Григоровича Шевченка, бо то дуже цікаво. От в даній такій книзі просто її погортати, присутні навіть всякі якби відмітки, клякси, вірші, і це дуже цікаво подивитися. Дякую.